Всім вітання, канал Медові кадри. Приїхали ми далі ставити наші роєловки. Ось бачимо такий величезний, величезна вирва. Є дуже класні дерева, там ось далі цвіте рапс, десь метрів вісімсот звідси. Ну і ось така грушка попереду, на якій ми розташуємо нашу роєловочку. Дуже важко шукати місця, дуже погана погода, ви бачите, хмари, дощ. Але зараз саме той час, коли і треба ставити роєловки. тридцяте квітня, вже починається пора роїння. І ось ми приїхали далі ставити наші пастки. Дивимось. Зараз я залізу, а ти, якщо що, мені подаш. О, якраз тут таке місце, якраз під цю справу. Ось так виглядає наша роєловочка. Поставили. Є місце, зараз почистимо для вильоту бджіл. Ось тут є місце, тобто буде їм зручно. Так, ну що, Владик, давай шуруповерт і шукай декілька саморізів. Ось таким чином гілкою підпер. Ще на один саморізик дріт. Все готово. Ось такий вигляд має роєловка на дереві. Здалі її не буде видно, льоток відкрили. Їдемо далі.
Наступне місце недалеко від траси. Ось така велика абрикоса. Зніми побільше її. Велика абрикоса. Непогане місце, не брали драбину, драбина в машині. Будемо ставити, будемо ставити тут. Спробуємо ось тут. Ось так, непогано є. Ну, зараз закріплю і покажу, що вийшло. Так. Монтуємо таким чином. Монтуємо таким чином. І ще одну ось тут. Якщо дотягнеться. Так, добре. Нічого з неї не буде. Залетить рій. І все буде чудово. Ось так виглядає пастка на дереві. Десь на висоті двох з половиною метрів. Пішов дощ. Ось таким чином. Є вільне місце для вильоту і вльоту бджіл. Єдине, що забув відкрити льоток, це те, про що я кажу кожного разу всім. Поставили пастку. Відкрити льоточок. Отак. Ось знайшли таку велику-велику абрикосу. Недалеко від дороги. Ось такі хащі. Але з полянками. Людей тут нібито нема. Ну і ось зараз висота два метри. Невелика. Далі не хочу вішати вище, бо зможуть побачити. А так стоїть, буде стояти добре. Все, зараз ставимо.
Ось маємо встановлену пастку на ось такій груші цікавій. Льоточок відкрили обов'язково. Зараз подивимось з іншої сторони. Так ось виглядає вона на дереві. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Ось така галявина, метрів сто до дороги. Тут навколо є дачі, поля. І будемо сподіватися, що бджілки сюди до нас прилетять. Ну, ось такий незручний ракурс <laughs> попався. Приїхали, знайшли деревце, грушку. І ставимо. Дуже незручно залазити, але місце добре. Ось стоїть наша подруга. Тут навколо річка одразу. Ось там далі річка. Непогане місце. Поставили. Ось такий ракурс має пастка. Ось там вона стоїть. Якщо не вдивлятись, тим паче листя стане більше. Її тут взагалі не видно. Ось такі тут луга. Ось прямо там квітне. Так само абрикоса. Класно. І ще є ось тут абрикоса. Ще є далі одна. Зараз я вам покажу. Дуже класно. Але є один нюанс. І все, що там стоїть, все це видно. Якщо враховувати, що тут є якась така стежка, і є можливість, що тут хтось ходить гуляє, то є можливість того, що тут можуть ходити люди. Ось така Ось така абрикоска кайфова. Але ну, все, все продивляється. Якщо б це був якийсь ліс хащі, де не було б людей, можливо було б зробити. Так, сьогоднішній день виставили три пастки. Ще залишилося з готових дві штуки. Це вже ми на наступному тижні. Є декілька місць цікавих, але там трішки у нас підмокла дорога. Будемо чекати доброї погоди. Готую я ще додатково тринадцять пасток. Ось так багато вийшло. Загальна кількість буде двадцять п'ять. І будемо так само розташовувати в різних місцях. У нас ще є декілька сел, куди ми можемо поїхати, і на окраїнах по три штучки поставити. Це відео не буде таким, як ось всі двадцять п'ять поставлю і потім зроблю. Ні, я зроблю частину, ось ми завтра доставимо ще дві пастки і змонтую. На жаль, були відео до цього, там де чотири-п'ять ми монтували, але так сталося, що видалив, <laughs> видалив е, я ту папку з файлами. Ось так, це мені наука, що не треба з картки пам'яті забирати, треба копіювати, я вирізаю. Ось, ну нічого, ми через тиждень туди поїдемо перевіряти, я обов'язково дозніму е, в наступний ролик, в якому вийде установка наступних десяти пасток, додам якраз і процес перевірки тих пасток, які ми встановили. Е, будемо сподіватися, що ніхто їх не поцупить. Не цеп-, не чіпляли дуже-дуже високо, е, почепили по-різному, на деякі місця використовували драбину, деякі місця використовували без драбини, просто я залазив. Ну, сезон ройовий починається, всіх е, пасічників <laughs> і тих, хто ловлять рої, я з цим вітаю. Е, ось таке вийшло відео. Е, рекомендую переглянути попереднє відео з каналу про підготовку пасток, про вибір місця, використовуючи дуже класну карту з мітками, де в людей стоять пасіки. Дивіться, будь ласка, будуть десь тут або тут вспливашечки на ці відео. Ось так само буде в описі. Підписуємось, ставимо лайки, ставимо дизлайки, якщо вам щось не сподобалось, пишіть коментарі. Сподіваюся, що це відео було цікавим. Побачимось. Слава Україні! Ну, і далі буде.